Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір. Листя нападало. Ми з Максиком на прогулянці. Вже близько восьмої вечора. 11 жовтня. Добігає свого кінця. Бачите, якісь квіти ще квітнуть. Жовтневі. Як день пройшов у Харкові, ну, начебто і. Ні, ну, тривоги, звичайно, були і неодноразові тривоги, відбії. То таке, все як завжди. Останні дні досить, досить тепло. Ну, а від зараз 12 градусів тепла. Завтра вже буде холодніше, післязавтра ще. А світло є. Це гарно. І вдома ще світло є. Ну, будемо сподіватися, що так воно і буде. Ладно. Всім тихого вечора. Так. День пройшов. Субота закінчилась. Майже. Усім. Дивіться, які листя. Не видно. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі. Завтра ще неділя. І знов на роботу. Ну все. На добраніч, мої любі. Пока.